І продовжимо розмову із нашим гостем Олегом Козачуком, президентом Асоціації із енергоефективності та енергозбереження. От, пане Олеже, якщо дійсно таки не буде достатньо палива в нас взимку, та й взагалі його вже не буде стільки, скільки було, ви говорите про енергоефективність і цим і займаєтесь. Які конкретні от такі практичні поради ви могли б дати українцям, нашим глядачам? Я так розумію, це будуть окремі поради для тих, хто має власну оселю, приватний будинок, і для тих, хто живе в містах, в квартирах.
Абсолютно точно. Я б хотів би почати з того, що як у нас відбувався цей процес. У нас всі роки у нас фактично стимулювався виробник і природній монополіст «Нафтогаз». На протязі року «Нафтогаз» дотується, тобто ми з вами з бюджету платимо «Нафтогазу», читайте «Газпрому», більше 100 мільярдів оцю різницю, яку ми маємо. Тобто Україна купує у «Газпрому» там по 500, по 600 доларів, продає за 100, от різницю 500, фактично ми з бюджету компенсуємо, тобто ми з вами. І фактично всі гроші йшли на стимулювання енергоефективності у генерації, тобто у постачальників, у ТЕС, у ТЕЦ, у «Нафтогаза». І зараз одна з головних задач – це переорієнтувати оцей напрямок, переорієнтувати хоча б частину цих коштів і стимулювати фінансово нас з вами на те, щоб ми зайнялися своїми проектами енергоефективності. Тобто основна проблема – переорієнтувати державі всі потоки, які йдуть на стимулювання енергоефективності, енергозбережування з генерації, з постачальника на споживача. Ми зараз маємо з вами, я б запропонував уявити такий, знаєте, друшляк. От в нього скільки не заливай води, читайте газу, любого виду енергії, він все одно пройде через цей друшляк, це в повітря, це ми гріємо землю, це у нас зеленіє трава зимою по теплотрасам, це все наші з вами гроші. І от поки ми цей друшляк не закриємо, поки у нас цих отворів не стане нуль, то займатися генерацією і передачею не те, що передчасно, але другорядно. В першу чергу ми повинні займатися проектами енергоефективності у споживачів. А у споживачів це саме в будинках із Заходів із проєктів, ті, з чого потрібно починати, я все-таки сказав, що це повинна бути комплексна термомодернізація будинків. Саме комплексна, а не клаптикова. Тому що коли ми клаптиково утеплюємо свою квартиру, наприклад, то ми робимо комфортніші умови для себе, але робимо їх гіршими для своїх сусідів зверху, знизу і так далі. І друге, це
А чому, поясніть, будь ласка, чому так відбувається? Чим це загрожує сусідам? Я думаю, зараз багато глядачів почнуть перейматися, якщо їхні сусіди це зробили біля них.
тому що, по-перше, ви зміщуєте так звані мізки холоду. Ви, утепливши в себе, з'являється різниця температур, конденсація, і у вашого сусіда може запліснювати стіна чи, навпаки, пол, підлога, в залежності від того, де ви утеплили і де знаходиться сусід. Якщо ви утеплили клаптиково, ви змінюєте несучу можливість конструкцій будівельних, тобто ви дали навантаження в одній точці, а не по всій стіні. І це теж є вже механічні, просто чисто ризики. Тому, якщо починати і говорити за термомодернізацію, то вона повинна проводитися саме комплексно. По-друге, це де втікає наша енергія. Це, звичайно, вікна, це, звичайно, двері, це, звичайно, підлога, підвали, які у нас стоять відкриті, які у нас без дверей, і звідти виходить наша енергія, за яку ми платимо гроші. Це, звичайно, дахи. Наступний крок, який потрібно обов'язково зробити, це терморегулятори. Тобто, щоб бажано автоматичні, щоб воно в автоматичному режимі, в залежності від температурного режиму, регулювало ту кількість енергії, яка поступає в ваш будинок, а якщо є можливість, то і в вашу квартиру. Звичайно, все починається з обліку. Те, чого ви не обліковуєте, тим ви не можете управляти. Тобто, навіть якщо у вас немає обліку і ви зробили якісь заходи, реалізували якийсь проект з енергозбереження чи з енергоефективності, то ви не можете оцінити кількісно, а наскільки ефективно цей захід вам допоміг. На 10% ви зменшили споживання чи на 50%. Як правило, показує досвід, реалізація такого проекту дає від 40 до 70% економії енергії. І це реалії нашого життя. І саме головне, на чому багато хто з фахівців каже, що енергоефективність – це дорого. Дійсно, комплексні проекти, вони дорогі, але є організаційні заходи, ті, які я говорив, регулятори на дверях, закрити вікно, утеплити там підвал, де це можливо, поставити регулятор. Це фактично безкоштовні кроки, які приводять до конкретної економії. Тобто, не вкладаючи ні копійки, ви починаєте економити до 20% енергії.
Наступні кроки – це, звичайно, потрібно дивитися за станом електричних мереж. Це особливо актуально зараз в стані, як ви наголосили, коли немає теплої води, ми всі вмикаємо бойлери, зимовий період ми всі будемо вмикати обігрівачі. Тому я всім рекомендую подивитися, які у вас стоять запобіжники, які у вас стоять кабелі, яка у вас проводка, і хоча б на рівні між сусідами по одному стояку прикинути навантаження і домовитися, хто у кого які є споживачі, якої потужності і коли ви їх вмикаєте, щоб ви їх не вмікнули одночасно і у вас взагалі не пройшла руйнація всієї електромережі. Наступні кроки, які всі ми повинні вживати, це дійсно ми повинні вимагати від держави створення інституціональної можливості все те, що ми зекономили, отримати собі назад в кишеню. Тобто, якщо ми споживали 100 одиниць енергії, а почали споживати 50, то цю різницю 50, яку ми зекономили, ми повинні отримати собі в якості чи на реалізацію наступних проєктів з енергоефективності, енергозбереження, чи просто заплатити свій відсотки по кредиту, коли, якщо ми брали кредит, чи тіло кредиту, чи відсотки. Тому рухатись потрібно паралельно. І
Якщо говорити про державу, пане Олеже, от що ми можемо, чи є якісь дійсно законодавчі ініціативи, які хтось лобіює, можливо, ваша організація, чи якісь зміни до взагалі якихось правил, які можливо вирішити і на нижчому рівні, ніж парламент? Оскільки ми знаємо, що в розвинутих країнах є різні такі засоби стимулювання використання альтернативних засобів джерел енергії, наприклад, компенсація відсотків за кредитами, чи навіть часткова компенсація вартості цих джерел чи їх установки, тобто навіть не джерел, а, ну, наприклад, якщо використання того ж вітру, енергії вітру або енергії сонця. Нам до цього дуже далеко. Чи є якісь ініціативи, які ви вже бачите, що можуть найближчим часом бути впроваджені і українці відчують на собі результати їхні?
я хочу сказати те, що зараз, слава Богу, в країні дійсно почалися перші кроки влади по реалізації саме проєктів з енергоефективності. Можна багато критикувати уряд, що не зроблено за 6 місяців, але за останній місяць з зміною керівництва Держенергоефективності ми особисто, як громадськість, зустрічалися і з віце-прем'єром Гройсманом, і з новим головою Держенергоефективності паном Савчуком. І радує те, що вони дійсно розуміють проблематику і радує те, що вони повністю погоджуються прислухатися і реалізовувати в життя про те, про що говориться. Те, що зараз зроблено на сьогодні, щоб ми правильно розуміли, за 23 роки нашої незалежності ця тематика взагалі не піднімалася. І які б люди тоді золоті ангели б не прийшли, вони дуже швидко не можуть все охопити. Зараз те, що ви сказали, все-таки в пріоритеті йде використання відновлювальних джерел енергії. Прийнята 293 постанова Кабінету міністрів України, яка дозволяє фактично розкрити ринок біоенергетики, яка зможе заміщувати газ. Фактично зараз 500 мільйонів гривень технічної допомоги Єврокомісії. 50 мільйонів з них запускається, це буде відшкодування 20% тілу кредита, якщо ви переводите свій котел з газового на будь-який інший. І 443 мільйони – це фактично для комунальної енергетики, це якщо ви замінюєте теж котельню з газової на будь-який інший вид палива, вам теж стимулюється. Плюс до цих 500 мільйонів прийнята 369 постанова Кабміну про виділення в регіони коштів на проекти енергоефективності, енергозбереження. Є питання, дійсно, як вони будуть розподілятися, на які проекти. Але саме добре те, що влада розуміє, що ці кошти будуть контролюватися і громадськістю, і головне те, що, в принципі, зараз починає налагоджуватися діалог і влади, і у громадськості, в принципі, єдине розуміння, як рухатися. Є якесь різнобачення, який перший крок, який другий крок, але це нормально. Всі ми повинні працювати в одному напрямку і з однією єдиною цілею – з енергетичною незалежністю.
Дякую. Дякую.